Доброго дня, компанія Автопарк. Сьогодні до нас заїхав такий автомобіль Dodge Journey дві тисячі дев'ятнадцятого року, два і чотири газ бензин з мінімальними пошкодженнями по Америці, повністю обслужений, е, на оригінальних легкосплавних дисках в такому сірому кольорі. Ось так він по колу виглядає. Має камеру заднього виду. Ось такий він по колу. Має він безключовий доступ. Ось такий салон комбінований. Має клімат-контроль. Ось так він виглядає. Автосвітло, газ. Чудовий стан салону та автомобіля в цілому. Ось ми можемо побачити задній ряд сидінь. Тож запрошую вас оглянути цей автомобіль в місто Київ по адресі Сумської два А. Чекаємо вас.